Всіх вітаю, друзі! В продажі шикарний будинок в селі Білогородка, 112 квадратних метрів, 6 соток земельна ділянка. Підемо дивитися. Ось так виглядає сам будиночок. Тут у нас парковка під два автомобілі. Вхідна група. Підемо, обійдемо. Дивіться, яка тут величезна тераса. З кухні студії вихід на терасу, вона йде по периметру. І звідси є вихід також. Діляночка 6 соток, рівненька. Підемо дивитися всередину. Заходимо в сам будинок. Тут зроблена штукатурка, утеплення мінвата 200. Ось така вхідна група, справа в нас гардеробна плюс техприміщення. Далі йдемо. Зустрічає величезна кухня-вітальня. Ось така тут вихід на терасу і ось тут вихід на терасу. Ось тут по плануванню кухонна зона. І така фішка, дивіться, зробили такий хозблок. Сюди можна складати будь-які речі. Йдемо далі. Справа перша кімната. Санвузол. Друга кімната. І третя кімната. Дивіться, тут місце під величезну шафу. Мастер бедрум з окремим санвузлом. Друзі, кому сподобався даний об'єкт, пишіть, дзвоніть, скину планування. Всім гарного дня!